І так, добрий день, мої любі друзі, мої любі люди. У нас сьогодні обід, як завжди. На обід у нас сьогодні чечевична зупа на перше, на друге у нас ньокі, або по-нашому палюшки. Ну, палюшки я не роблю, я купляю готові, ми тільки отак вони виглядають. Я тільки кидаю їх на окріп і роблю для них підливу. Сьогодні у нас підлива буде з томатного соусу. Дамо трошечки такого соусу Мехіко, трошки такого пікантного і сметану, вершків. І до ньоків ще будуть курячі відбивні. Ми купили філейку. Філейку одну поставили сюди, поставимо в морозилку, а другу ми нарізали на такі малесенькі кусочки і будемо робити відбивну. І так, наше відбите філе запихаємо перше в муку, потім в яйце. Ми його не солили і не перчили. Ми посолили і поперчили яйце. І це для нашої сім'ї цілком достатньо. Тепер ми то все обертаємо. Окей. І ще раз обертаємо. Ми то все робимо на вулиці, тому у нас зараз будуть оси і бджоли. Так, наша вода кипить, і ми сюди кидаємо ньоки. От. Поставимо, покажемо отак. Таким боком. Окей. І так само кидаємо, так як нас є трохи багато, то нам треба їх дві порції. Це ми викидаємо, а це мішаємо. Окей.
Окей, помішали. Накриємо кришкою і хай воно кипить. Наші відбивні готові вже майже. Тепер сюди до ньоків так само готові. Тепер ми сюди кинули печериці, так вони у нас морожені. Хай вони трошечки будуть і віддадуть свою воду. Це ми забираємо. І ньоки наші також готові, ми вже їх зробили. Окей. Наша зупа з сочевиць. Як я його роблю, ви знаєте, воно в мене є на відео, я вам поставлю потім в кінці. Але я трошечки його удосконалила, я собі взяла муку, трошечки її засмажила і її закидаю до нашої зупи. Сюди олійки, бо окей. І даємо чесночку. Ой, чесночку і цибульки. Цибулька в нас біла. Беремо ножик. Наша приправа до наших палюшків. До наших печериць ми додали томатного соусу, пасату, як я говорю. Ми ще його не солили, нічого, тільки додали пасату і трошечки хай вона тушиться. І ще додамо вершків. Панна да кучина. Окей. Зараз ми також дамо. І потім дамо сюди наші палюшки або ньоки. Окей. Опс. Опс. Окей. Дуже добре. З нашої приправи ми додали наші ньоки. Посолили, поперчили і будемо їсти. Ми кидаємо трошечки нашої тої муки, що ми зажарили. Багато ні, тільки трошечки. Для смаку. Окей. Тепер солимо.
Так. І пробуємо. Дорогі мої, наш обід готовий. Ми на обід маємо чечевичну зупу, палюшки, відбивну з курки, салат, хліб і все, що хочуть решту. Я вам дякую щиро, від щирого серця, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, терпіння і ще раз терпіння. Заходьте на канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я вам кажу до зустрічі і всього найкращого.